Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Сьогодні ми вирушимо до магазину. А що там можна побачити, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі стінки. По п'ять братиків малих прожива в хатинках тих. Так, це взуття. Молодці, дітки. А як тоді можна назвати магазин, де ми опинилися? Так, магазин взуття. Давайте скажемо разом. Магазин взуття. А тепер, дітки, давайте розглянемо малюнки і назвемо, що зображено на кожному з них. Це кросівки. Повторіть. Це кросівки. Це туфлі. Це тапочки. Це чобітки. Це босоніжки. Якого кольору кросівки? Якого кольору туфлі? Якого кольору тапочки? Якого кольору чобітки? Якого кольору босоніжки? Молодці, малята! Усе це можна назвати одним словом – взуття. Взуття буває різним – чоловічим, жіночим, дитячим, зимовим і літнім, осіннім і весняним. Ось послухайте одну казку. Прокинулася Оленка ранком, взула тапочки. Які ж вони зручні, м'які, подумала дівчинка. Покликали подружки Оленку на вулицю. Взула вона босоніжки і побігла на двір. Бігала, стрибала, зручно в босоніжках. Що б я без вас робила, подумала Оленка. Тапочки гарні, а босоніжки гарніші. Давайте, дітки, скажемо разом. Тапочки гарні, а босоніжки гарніші.
Але раптом накапав дощик. Дівчинка побігла додому, взула туфлі. Тепер мої ніжки не намокнуть, вирішила вона. Босоніжки гарні, а туфлі гарніші. Давайте скажемо разом. Босоніжки гарні, а туфлі гарніші. Коли прийшла зима, взула дівчинка чобітки. Які вони тепленькі, захищають мене від холоду й морозу. Як добре, що в мене зручне взуття. Туфлі гарні, а чобітки гарніші. Дітки, повторіть. Туфлі гарні, а чобітки гарніші. У тапочках зручно ходити по кімнаті, босоніжки взуваю влітку, а чобітки взимку. Ви всі такі потрібні, сказала Оленка, розставляючи взуття на поличках. А щоб взуття завжди залишалося акуратним, за ним потрібно доглядати. Діти, а як потрібно доглядати за взуттям? Правильно, мити, сушити, намащувати кремом. Давайте скажемо разом. Мити, сушити, намащувати кремом. Молодці, дітки! Гарного вам дня! До побачення!